Найголовніше в бізнесі — це сервіс, на мою думку. І тому навіть до підписання цього договору, виконання цих меблевих робіт, я особисто на цьому адресі, на цих таунхаусах був два рази. Я людині пояснив, як правильно, грамотно зробити ремонт, так, щоб потім меблі стали ідеальні. Зараз я вам покажу, що вийшло і наскільки круто може виглядати меблі, коли все зроблено до встановлення просто ідеально. Погнали на огляд.